Вже через лічені дні українські школярі відправляться на довгоочікувані літні канікули. Як завжди, кожен із них проведе їх по-різному. Подорожі, екскурсії, море, походи, багато друзів – це все чекає на дітей влітку. Проте, на жаль, канікули не проходять без прикрих випадків через дитячу необережність. Легковажне поводження малечі з вогнем, водою, газом, вибухонебезпечними предметами та боєприпасами, незнання елементарних правил безпечної поведінки. Усе це може призвести до жахливих та трагічних наслідків. Тож працівники поліції нагадують про елементарні правила безпеки під час літніх канікул.
Аби зробити канікули для дітей більш безпечними, слід дотримуватися певних правил. Не залишайте дітей без нагляду, будьте уважними до них та їхньої поведінки. Контролюйте, де і з ким перебувають ваші діти, чим вони займаються. Якщо малечу все ж таки доводиться залишати вдома одну, проведіть інструктаж з техніки безпеки та залиште номери, за якими вони можуть звертатися по допомогу.
Дорожньо-транспортні пригоди сьогодні не рідкість, тож варто подбати і про безпеку дітей на дорозі.
Закріпіть на одязі своїх дітей світловідбивальні елементи, це зробить їх помітними для водіїв у темряві або в умовах обмеженої видимості.
Не варто забувати і про небезпеку, що несуть у собі вибухонебезпечні предмети.
Поясніть, чому не можна наближатися до підозрілих предметів на вулиці та що робити у разі їх знаходження. Нагадуйте про заборону відвідування лісів та місць, де відбувалися бойові дії. Не залишайте відчинені вікна в кімнаті, де перебувають діти, навіть якщо ви виходите ненадовго, на хвилинку.
Зважаючи на воєнний час, дитина повинна завжди пам'ятати номера екстрених служб, а саме сто один – пожежна служба, сто два – поліція, сто три – швидка. Бережіть себе та своїх дітей, і нехай літні канікули не принесуть зайвого клопоту.